Батьківські рішення. Reddit вирішує, чи я мудак. Підбірка історій з життя. Чи я мудак, що став на бік сина, який накричав на мою дружину. Щойно завів цей аккаунт, тому що вся ця ситуація просто смішна, і я все ще намагаюся її усвідомити. Ми збиралися в поїздку, щоб відвідати родичів, які живуть на іншому кінці країни. Вчора мій восьмирічний син Джейк сильно посварився з моєю дружиною, і вона сьогодні все ще холодна з нами обома. Для розуміння, Джейк – помірний аутист. Іноді у нього проблеми з емоціями, але в іншому він абсолютно нормальний хлопчик. Любить спорт, відеоігри і не хоче мати нічого спільного з тим, що він вважає дівчачим, що абсолютно типово для його віку. Ми з ним грали у відеогру, поки дружина закінчувала пакувати свої речі. Вона покликала його в спальню, і секунд через 10 я почув його крик. «Ти що, серйозно? Ти ким себе вважаєш, чорт забери? Прибери від мене цю дурну фігню!» Я зайшов, припустивши, що дружина його карає, але замість цього побачив, як вона намагалася натягнути на нього рожеву футболку з блискітками із зображенням якоїсь знаменитості, яка явно призначалась для дівчинки. Я запитав, що відбувається, і дружина сказала, що кузина сина, Дженніфер, яку ми збирались побачити в поїздці, приблизно його зросту, і вона хотіла подивитися, чи підійде футболка, перш ніж покласти її з собою. Джейк на межі сліз викричав: «Мені байдуже, розбирайся сама, я тебе ненавиджу», і втік геть. Я сказав дружині, що їй слід було краще подумати. Було очевидно, що якщо змушувати його це приміряти, він засмутиться. Вона в роздратуванні заявила, що це всього лише футболка, і він міг би зробити хоча б це після всього, що ми для нього зробили – терапія, заходи, розваги тощо. Це мене повністю вибило з рівноваги. Ми його батьки. Він нічим не зобов'язаний нам за виконання базових батьківських обов'язків. Мене це реально здивувало, тому що я ніколи раніше не чув від неї подібного. Вона продовжувала, сказавши, що останнім часом з ним стає все важче, що, якщо чесно, не можна назвати повністю неправдою, і що його потрібно покарати за те, що він поводиться як дрібний засранець. Я сказав їй, ні в якому разі, ми збираємося відвідати його кузенів, і я не буду карати його прямо перед поїздкою за те, що він не хоче одягати дівчачу футболку. Я сказав, що ми розглянемо це на терапії після повернення. Вона заперечила, що він накричав на неї, і я відповів: «Ага, він точно на тебе накричав. Ти намагалася натягнути на нього дівчачий одяг. Я б теж накричав на свою матір, якби вона спробувала таке зробити».
Вона була холодна з нами весь вечір і відмовлялася готувати вечерю. Я в результаті замовив піцу, що вона сприйняла як заохочення синові за закатану істерику, оскільки піца – улюблена їжа дітей його віку. Навіть не згадую, що замовляти доставку напередодні поїздки просто розумніше, тому що не потрібно возитися з брудним посудом. Це було вчора, і сьогодні вранці вона все ще холодна з нами. І на довершення всього, моя невістка завжди автоматично стає на бік дружини в будь-якій сварці, так що я в повній мірі очікую, що вона висловить свою непрохану думку, як тільки ми дістанемось до них. Вердикт спільноти: думки розділилися між мудак і всі мудаки. Акаунт і пост автора видалені. Автор всюди пише «моя дружина» і ніде не згадує, що вона мати його сина. У мене навіть склалося враження, що вона мачуха, судячи з фрази «ким ти себе вважаєш?». У коментарях її назвали то так, то сяк, але в підсумку автор пояснив, що мати рідна. Коментарі. Чесно, в деякій мірі всі мудаки. Та ким ти себе вважаєш, чорт забери? Це невідповідна поведінка для восьмирічки. Твоя дружина повелася абсолютно неприйнятно, але ти все одно можеш і повинен провести з сином розмову на тему, що відстоювати себе добре, але є кращі шляхи, ніж кричати на маму. Я не буду хапатися за слова «чорт забирай», але якщо восьмирічна дитина говорить так, вам реально варто подумати про те, як ви розмовляєте один з одним і звідки він цього навчився. До речі, прочитав коментарі автора. Він визнав, що насправді не знає, чи намагалася дружина насильно натягнути футболку на хлопчика. Ще він звинуватив дружину в спробах примусити його сина до кросдресінгу, просто тому, що вона попросила його приміряти футболку. Як вчитель я відразу можу зробити висновок, з кого з батьків хлопчик бере приклад, кричачи на матір. Автор – мудак. Всі мудаки. Ти б реально сказав своїй матері у віці 8 років, да ким ти себе вважаєш, через те, що вона попросила поміряти футболку. Ти в хліві виховувався? Мати не змушувала його носити цю футболку вічно, вона просто хотіла прикинути розмір. Плюс ти сказав, що він помірний аутист. Ти все одно повинен знати спосіб навчити його не кричати на матір, не дивлячись на те, що з його боку нормально не любити дівчачі шмотки. Мати теж мудак за те, що вважає, ніби її син винен за турботу про нього. Доповнення. В коментарях автор писав, що дружина намагається примусити його сина до кросдресінгу. Це сказало мені все, що потрібно знати. Не буду брехати, я хотіла написати «всі мудаки», але після читання коментарів автора схиляюся до «мудак». Вирази і поведінка його восьмирічного сина по відношенню до його матері на 100% відображають спосіб мислення його батька. Він був настільки розлючений її відмовою готувати вечерю, що згадав про це в пості, а потім замовив піцу, тому що не вміє готувати.
Так що їй одній довелося пакувати всі речі, поки його ледача дупа грала у відеоігри. І ще вона повинна виховувати свого сина і готувати вечерю. Мудак, твоя дитина перейняла від тебе багато твоєї внутрішньої мізогінії і поводиться відповідно. Він ставиться до своєї мачухи як до лайна, тому що ти його цьому навчив. Чому ти не приготував вечерю після того, як вона відмовилась? Чому ти не коригуєш його настільки антидівчачий настрій? В останньому твоєму реченні я практично бачу допис. Ох вже ці жінки, правда? Автор. Небажання одягати жіночий і дівчачий одяг – це рівно мізогінія. Зрозумів, дякую, що пояснив. Ще вона його біологічна мати. Я пояснив, що ми замовили піцу тому, що збиралися в поїздку, і я не хотів возитися з посудом і залишками їжі. Мені слід було замовити китайську або індійську їжу, що б ви обрали? Ха-ха, очевидно, внутрішня мізогінія – це коли мужній восьмирічний хлопчик не хоче одягати принцесу футболку з блискітками просто тому, що мама веліла. Вона покликала його в спальню, може, секунд 10 по тому я почув його крик, побачив, як вона намагається силою одягнути на нього рожеву футболку з блискітками. Скільки сили вона могла використати за 10 секунд? Швидше за все, вона ледь встигла сказати: «Гей, може поміряти, хочу подивитися, чи підійде це твоїй кузині». Вона реально намагалася щось зробити силою, чи він так відреагував на ввічливе прохання? Автор. Отже, мого сина майже змусили до кросдресінгу, і мені байдуже, що це всього на хвилину для примірки, але ви думаєте, що той, хто намагався це зробити, заслуговує на сумнів у своїх діях? Коли я зайшов, вона боролася з ним, намагалася натягнути футболку. Для мене цього достатньо. Наступний його коментар. Це неприйнятно просто тому, що він цього не хотів, але його все одно змушували. Якщо через 5 років він змінить свою думку, захоче одягатися так і захопиться жіночою модою, то для мене це цілком прийнятно, якщо тільки ніхто не буде його змушувати. Не хотіти одягати або навіть на півхвилинки приміряти жіночий одяг не те саме, що відчувати неприязнь до жінок, а покарати до того, як побачив, що сталося. Не впевнений, звідки люди взяли, що якщо я спустив йому з рук крик цього разу, то я спускаю так завжди або часто. Якщо чесно, сподіваюсь, мама кине вас обох і просто буде платити аліменти. Автор. Ха-ха-ха. Абсолютно буденна негативна взаємодія в сім'ї. Reddit. Розлучення, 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 кинути немедленно. Наступний коментар. Так, це абсолютно буденна негативна взаємодія, чи твоя дружина примушувала твого восьмирічного сина до кросдресінгу? Це була дуже серйозна подія чи незначне непорозуміння? Ти подумав, що дружина просила сина приміряти футболку, чи дружина фізично боролася з ним, щоб натягнути футболку? Історія явно зазнала значних змін. Все заради того, щоб виставити себе святим, а дружину дурепою. Ось така у нас неоднозначна історія була перша.
Пишіть в коментарях свою думку, чи правий автор, чи права дружина і чи правий син в даній ситуації. А ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за заборону друзям сина приходити до нас у гості? У мене жінка 42 роки, троє дітей, 7 років дівчинка, 10 років дівчинка і 13 років хлопчик. На початку літа син з друзями збирався у нас вдома 3-4 рази на тиждень вранці, приблизно о 10-10:30, на силові тренування. Спочатку в мене не було з цим проблем, але після пари візитів вони почали шуміти, кричати, вмикати гучну музику тощо. Я сказала їм поводитися тихіше, оскільки дочки в цей час зазвичай ще сплять, а вони їх будять. Друзі сина не заперечували, але він сам був проти і продовжував шуміти. Після ще одного-двох попереджень я сказала йому, що раз він не перестає галасувати, його друзі більше не зможуть приходити. Звичайно, він розлютився, але через день-два відійшов. Чоловік вважає, що я була занадто сувора, тільки тому, що 10 ранку – це вже не час тиші, але мій будинок – це не багатоквартирний комплекс, і час тиші – це коли я хочу тиші. Принаймні, я так вважаю. Вердикт Reddit – автор мудак. Коментарі. 10:30 ранку, а ваш син і його друзі слухають музику і піднімають важкі предмети. Це саме те, чого хочуть батьки. Скасування тренування через те, що дочка хоче поспати до 11:30 – це не найкращий вибір, яку поведінку потрібно заохочувати. Тягати залізо, слухати музику, розмовляти – це все нормально. Кричати і вмикати музику настільки голосно, що вона заважає іншим у будинку. Ні. Не думаю, що потрібно заохочувати заняття важкою атлетикою в 13 років. Це занадто рано. Одягніть навушники, займайтесь і не шуміть. Ті ж правила, що і в тренажерному залі. Музика грає тихо, свої колонки не можна. Час тиші. Це коли я хочу тиші. Так, за це ти і мудак. Автор. Виправте мене, якщо я помиляюсь, але хіба це не мій будинок? Мій батько саме так і говорив. Не можу його терпіти. Це будинок і твоєї дитини, а не тільки твій. У мене було таке відчуття, ніби у мене немає безпечного дому, тому що я постійно чув «це мій дім», ніби батьки роблять мені послугу, дозволяючи жити там. Так, батьки встановлюють правила, але просто скажи, що я батько і я встановлюю правила, а не вся ця нісенітниця про «це мій дім». Ти говориш, як моя мама. Сподіваюся, ти будеш насолоджуватися тишею і спокоєм, коли твій син поїде і перестане з тобою спілкуватися. Це не твій дім, а твій і твого чоловіка. Ти ігноруєш його як рівноправного партнера, одноосібно встановлюючи правила. Твоє слово – закон, а як хтось сміє хоч би подумати проти, Ти головна, найважливіша особа в домі. Навіть чоловік для тебе другий сорт, а діти всього лише пішаки, яких ти контролюєш, і які повинні робити те, що ти скажеш, так? Не мудак за те, що наполягала на своєму, син повинен слухатись, навіть якщо це виставляє його некрутим перед друзями. Мудак за те, що ставиш комфорт дочок вище комфорту сина і не встановила спочатку чітких правил, і чоловік повинен брати участь у прийнятті рішення щодо часу тиші. Його комфорт – це кричати і слухати гучну музику? Недоречно. Автор. Ну, сон дочок набагато важливіший, ніж їх потреба качатися, особливо в моєму будинку, де друзі – гості, а діти тут живуть. Якщо твоїм дочкам потрібно більше 12 годин сну на день, тобі слід показати їх лікареві. Спати по півдоби щодня – це не зовсім нормально. Як довго ти дозволяєш дочкам не спати ночами, якщо сон до 10-10:30 важливіший для їхнього благополуччя, ніж заняття спортом для сина? У тебе є підліток, який хоче не спати, бути активним і спілкуватися, а не сидіти замкненим у своїй кімнаті, занурившись у гаджет, як багато його однолітків. Але замість цього йому доводиться ходити по дому в навушниках, тому що о 10:30 його сестри ще сплять. Чому діти 7 і 10 років лягають спати так пізно? Його не примушували ходити навшпиньки, просто без криків і супергучної музики. Це не занадто. Дітям доводиться прокидатися дуже рано більшу частину року. Так чому б не поспати влітку до 11-ї, якщо хочеться? Автор. Молодша просто любителька поспати, а десятирічка лягає приблизно о 10-11 вечора. Для десятирічної дитини лягати о 10-11 – це занадто пізно. Я в 10 років влітку спала до обіду, а на ночівлях з друзями до ранку не лягали. А якби мама попросила його вимкнути звук, тому що вона або його батько працюють з дому. Мова йде про повагу до інших членів сім'ї. Тоді це була б зовсім інша розмова. Я не проти дотримуватися тиші, навіть якщо хтось спить вдень. У людей бувають різні режими дня. Заборонити йому слухати музику до певного часу – це розумно, але якщо встановлювати це правило перед друзями без попередження, то, звичайно, він поведеться як впертий сопляк. Це частина життя 13-річного хлопчика. Ще автор в коментарях уточнила, що всі троє її біологічні діти, і що влітку вони з чоловіком обидва половину днів на тижні вдома. На жаль, оновлення до цієї історії поки що немає, надіюсь, що буде. Якщо буде, то я викладу в наступних десь відео. І як ви думаєте, чи мудачка, чи мудак тут хлопчик або його мати? Напишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, не забувайте поставити дзвоник і до зустрічі у нових відео.